Давай. Я сейчас еще приду. Доброго дня. Звернувся пацієнт вчора до нас з невусом в ділянці перенісся. Дуже складне місце. Якщо воно було б на лобі, ми б його легко видали, був би горизонтальний рубець. Але так як це перенісся, доволі складно зробити рубець, який повторяв би анатомічні орієнтири на обличчі. Тому ми вирішили видалити його з використанням ротаційної пластики. Після видалення ми зробили ротацію і вийшов рубець, який огинає бров і дуже гармонійно, як на мене, ховається у бров. Хочу нагадати вам, що ми видаляємо новоутворення не тільки у дорослих, але і у дітей, і робимо це професійно і з мінімальним рубцем після операції.